Отже, починаємо. У нас з'явилася анімація на кнопках і також з'явилися звуки. Давайте глянемо, як це можна зробити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Почнемо ми з того, щоб з'явилася анімація ось на цих кнопках, але для цього, для початку, ми ці кнопки зробимо трохи більшими. Ось у нас є кнопка Start, кнопка Exit, так? Я їх вибираю одразу дві, і давайте зробимо їх ширшими. Ось у нас вони були 220, давайте зробимо їх 320 і зробимо, щоб вони у нас не переміщувалися, коли змінюється розмір екрану, так? Тому що у кожного свій екран. Ось я ще раз нагадаю, якщо ми поставимо, наприклад, ось як в мобільному телефоні, це так, ось дивимося, так, то кнопки взагалі кудись нагору полізли. Якщо зменшимо роздільну здатність, то взагалі вони кудись сховалися. Нам же це не потрібно, так? Нам, по-перше, потрібно кнопки розставити, використовуючи оці от якоря. Виділяємо дві кнопки, так, натискаємо ось сюди, робимо кнопки, щоб вони вирівнювалися посередині, затискаємо Alt і Shift і натискаємо ось на цю нижню кнопку. Ширина змінюватись не буде, а ось по висоті ми вирівняємо. Натискаю сюди, кнопки стали жахливими, але ми швидко все виправимо. Дивіться. Почнемо з кнопки Exit. Ми знаємо, що у нас тут, якщо говорити про ці якоря, то знизу у нас 0, згори у нас одиниця, а тут 0,2. Отже, давайте розмістимо кнопку Exit по Y. Y – це координата знизу вгору. Нехай тут буде, наприклад, 0,02, а тут буде 0,08. Одразу ставимо нулі. Ось тут. Ось кнопочка Exit Game вже з'явилася. Тепер зробимо те ж саме з кнопкою Start Game. Тут напишемо 0,12 і тут до 0,18. І теж поставимо тут нулі. Тепер, використовуючи, ось, змінюючи розширення екрану, пропорції екрану, кнопочки все одно помітно. Так? З кнопочками розібрались. Тепер давайте зробимо анімацію. Анімацію робити теж дуже швидко. Вам, я думаю, сподобається. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися на кнопки і бачили, що у кожної кнопки є налаштування. Можна ставити колір нормальної кнопки, підсвіченої кнопки, вибраної, так, кнопки натисненої, pressed color, selected color, тобто вибраної кнопки, якщо ми її вибираємо там або табом, або мишкою там якось, або вимкненої кнопки, так, disabled color. Але тут це лише колір змінюється, так? А ми ж хочемо, щоб з'явилася анімація, коли ми мишкою наводимо на цю кнопку. Це можна зробити як? Насправді дуже просто. Ось тут от в параметрі button, так, ми шукаємо тут от є color tint, transition color tint. Ми змінюємо це на animation. І тут натискаємо одразу Auto Generate Animation. Цю кнопку потрібно натиснути. Натискаємо її. Відкривається вікно, де воно хоче зберегти ось цей файл, де буде зберігатися анімація. Цей файл, воно пропонує нам назву. Я одразу зберігаю, дивіться, в папку Animations. Я створив папку Animations, вам раджу її створити.
І там уже розмістити цей файл. Ось у мене вже навіть є готова назва цього файлу. Я просто поверх перепишу, а ви з нуля це зробите. Отже, анімація кнопки Start Game. Зберегти. Я натискаю. Заміняю те, що в мене було старе, заміняю. У вас буде з нуля. Нам потрібна панель, дивіться, панель Animation і панель Animator. Щоб вони з'явилися, їх можна знайти дуже швидко ось тут. Натискаємо Window, і тут є Animation, Animator, і ось нам потрібно Animation і Animator. Якщо натискаємо ось Animation, то це вікно у мене вже є. У вас воно, можливо, з'явиться в іншому місці, ви просто його перетягніть, куди вам зручно. І Animator так само вже знайти і можна перетягнути, наприклад, на нижнє вікно, як я. Автоматично створився цей анімейтор. Ми бачимо ось тут і в папочці Animation з'явився цей файл, так, який складається з 5 підкомпонентів. Ці компоненти, як ви вже здогадуєтесь, так, будуть нам в програмі говорити, яка буде анімація для різних станів кнопки, від нормального до вимкненого. Почнемо ось з віконця Animation. Не путайте їх, будь ласка, Animator і Animation – це різні. Починаємо ми зазвичай з панелі Animation, вибираємо те, що ми хочемо. Наприклад, ну, ось наша кнопка Start Game, так, ось у неї є оцей Animation. Ми бачимо тут ці стани цієї кнопки. Бачите, от я натискаю сюди і бачимо всі ці стани, ці 5 станів кнопки. Давайте зараз змінимо нормальний стан і стан підсвічений, ось highlighted. Для того, щоб зробити нормальний стан, натискаємо ось на цю кнопку «Запис», червона кнопка «Запис». Отже, починається запис. І ми тут, не дивуйтеся, але ми просто візьмемо і ось, ну, змінимо одиничку на одиничку. Там, де у нас написано scale, масштаб. Просто напишемо 1 і тут напишемо 1. Навіть якщо тут було. Нехай так і буде. Далі ми переходимо до іншого стану, highlighted стан. От сюди переходимо. Бачите, вибрали ми highlighted. Теж натискаємо на кнопку «Запис» і змінюємо масштаб, дивіться, 1.1. Тобто кнопка трошки збільшиться по осі X та по осі Y. І тут 1.1. Після цього дуже уважно, дивіться, натискаєте ось знову на цю кнопку червону. Зупиняємо запис. Я зупиняю запис. І давайте подивимося, що буде. Запускається. Мені потрібно навести мишку. О, слухайте, я наводжу мишкою, кнопка збільшується. Я думаю, що занадто повільно вона збільшується. Я думаю, що це можна пришвидшити. Ми переходимо у вікно Animator, шукаємо оцей стан Any State, він зазвичай десь тут невідомо де ховається, просто переносимо його мишкою туди, де зручно, наприклад, праворуч. Нас цікавить стан Normal і Highlighted. Ми шукаємо ці стрілочки. Що вони означають? Тобто це перехід з звичайного стану, будь-якого стану, в стан нормальний або підсвічений. І ось цей перехід відбувається от за цією стрілкою. Виділяємо цю стрілку для нормального і бачимо, тут є Settings. Я відкриваю Settings і бачу тут Transition Duration, тобто тривалість цього переходу. Ми це зробимо швидше, не 0,25, а 0,1, наприклад.
Так само змінимо тривалість переходу до підсвіченого стану, теж до 0.1. Тепер можна перевірити ще раз. Запускаємо програму. По-моєму, швидше, правда? Анімація з'явилася. Анімацію кнопки Exit Game показувати не буду, все те ж саме. Потрібно зробити все те ж саме. Давайте зробимо звуки. Робота зі звуками насправді дуже цікава. Ви можете знайти свої звуки або попросіть їх у мене. Я створив папку Music and Sound. Ви можете створити іншу папку на панелі Project. І сюди вже завчасно підготував декілька різних звукових файлів. MP3, деякі є файли WAV. Я попробую їх повмикати, ці файли. О, працює. Цей теж працює, цей працює і цей. Щоб програвати звуки в Unity, потрібно використовувати так от зазвичай два компоненти. Перший компонент, як правило, з ним нічого не треба робити, він уже готовий. Дивіться, це є Audio Listener або Audio Listener. Він зазвичай прикріплений до Main Camera. Якщо у вас раптом його немає, його можна легко додати. Натискаєте Add Component і тут пишете Audio Listener. Ось він тут уже є. Ну, у мене він є. Ось оцей Audio Listener, він буде нібито слухати, він буде нашими вухами. Але щоб цей звук слухати, потрібно ж десь його програвати. Наприклад, от ми ж хочемо так, щоб звук Game Over, він програвався, коли з'являється панель Game Over. Тут от натискаємо на панелі Game Over, нехай навіть вона зараз вимкнена, так, вона не активна. Я додаю компонент Add Component і пишу тут теж Audio, і нас цікавить зараз Audio Source. Це буде джерело звуку. Ось це вже цікаво. Дивіться, тут насправді багато є різних параметрів. Нас зараз цікавить, по-перше, параметр ось цей Audio Clip, тобто файл, який буде тут програватися. Для Game Over потрібен файл Game Over. От я сюди його переміщую. І є декілька параметрів. Можна вимикати звук, вмикати його, гучність міняти, бачите, від 0 до одиниці і інші речі. І тут нас зараз цікавить Play on Awake. Це означатиме, за умовченням воно стояло, що цей звук буде програватися тоді, коли він буде awake, тобто коли він прокинеться, так, коли він стане активним, має початися програвання цього звуку. Тут ще є компонент loop. Якщо ми, наприклад, хочемо зробити фонову музику, яка буде грати постійно, закінчуватися і знову починатися грати, можна поставити ось цю галочку loop, але ми тут хочемо, щоб цей звук зробився лише один раз, тому залишаємо play on awake. Дивіться, ми не писали жодного рядку коду, і, можливо, у нас зараз з'явиться звук, коли відбувається Game Over. Давайте перевіримо. Start Game запускаю. Так, відбувається гра. Ми тут намагаємося відштовхати наших звірів. О, слухайте, круто. Так, ми програли, так, але почули звук Game Over. Бачите, круто, так? Нічого не потрібно було сильно змінювати, звук уже з'явився.
Але якщо ми, наприклад, хочемо чути звуки при натисканні кнопки Push або при натисканні кнопки Start Game, тут уже не завжди можна обійтись без написання коду, але код насправді не є складним. Нам потрібно написати код для цього audio source, джерела звуку. Для цього я вже підготував скрипт. Нагадаю вам, щоб створити скрипт, можна або одразу створювати його в тому компоненті, до якого ми будемо його додавати. У нас є папка скрипти, це дуже правильно, окрему папку для цього готувати. Так, ми маємо тут багато скриптів. Зокрема, от я створив скрипт, який називається Play Sound. Play Sound. Цей скрипт буде у нас керувати програванням деяких звуків. Ми до нього зараз дійдемо. Ми підготуємо об'єкти, які будуть грати наші ось ці от звуки, ці мелодії. Прямо ось тут, на назві нашої сцени, натискаємо правою кнопочкою, вибираємо Game Object і створюємо, дивіться, порожній Game Object, Create Empty. Створюємо порожній. І тут пишемо, наприклад, Sounds, звуки, так? Я його перетягну вгору, щоб він був над кенвасом, мені так більше подобається. Отже, Sounds. В ньому, бачите, нічого немає. Для того, щоб він програвав якісь звуки, ми одразу додамо до нього наш скрипт PlaySound, який ми щойно створили, або ви створите. От сюди я його перетягую. У нього вже є декілька компонентів, ми до них зараз повернемося. Нам потрібно, насправді, у цього об'єкту я б хотів створити його об'єкти, child об'єкти, тобто об'єкти діти цього об'єкту. Ми теж створимо декілька порожніх об'єктів. Наприклад, я на Sounds натискаю правою кнопкою, натискаю Audio, так, і нам потрібен Audio Source. Бачите, Audio Source, виявляється, можна створити, теж тут знайти. Audio Source, тільки ми назвемо його Start Game Audio. Один, у нас буде декілька звуків, і я продублюю, натискаю ще Duplicate, у нас буде другий звук. Дивіться, перший звук. Ми вже знаємо, що тут треба робити. Ось сюди потрібно перетягнути кліп. У нас буде два різних звуки, щоб було цікавіше, правда, коли натискаємо кнопку Start Game, щоб були не кожного разу один той самий звук, а щоб були випадковим чином один або другий. Отже, в перший об'єкт ми додаємо сюди звук Race Start, мені він подобається. І ось другий об'єкт я додаю Game Start, інший звук. І одразу, дивіться, я хочу зняти ось цю галочку Play on Awake, тому що якщо я її не зніму, ці об'єкти, вони створені, вони вже активні. Якщо я запущу гру, дивіться, я давайте справді це зроблю. Ми, мабуть, їх зараз почуємо, ці звуки, нам це не потрібно одразу їх чути. Ну, перевірка. Так, я запускаю. Ось, ми почули одразу два звуки паралельно, вони наклалися одне на одного. Нам це не потрібно. Я вибираю обидва об'єкти і вимикаю цю галочку. Play on Awake я знімаю. Ось так. І тепер повертаємося до цього об'єкту Sounds. Так? Отже, скрипт Play Sound. Пишемо ось такий фрагмент коду. По-перше, ось пишемо, оголошуємо змінну типу Audio Source.
Називаємо її, наприклад, я назвав її Audio Starts. І зверніть увагу, це щось новеньке. Може, хтось пам'ятає, що ось це означає? Тобто ми створюємо не просто змінну. Якби ми написали так, от дивіться, ми написали б ось так. Ми б створили змінну Audio Starts. Так? Ми змінну зробили з якимись квадратними дужками. Абсолютно правильно, як ви пишете в чаті, це є масив. Масив – це змінна, яка насправді є набором декількох змінних, і це дуже круто. Швиденько подивимося, що таке масиви. Перейдемо до улюбленого нашого сайту W3 Schools. І тут є чудовий розділ, от нагадаю, тут можна натиснути на сайті W3 Schools, вибрати tutorial, нас цікавий tutorial Learn C#, ось C# Arrays, масиви C#. Отже, що таке масиви? Так, масиви зберігають собі значення різних змінних, тобто декілька змінних одного типу вони в собі зберігають. Щоб не створювати багато різних змінних, створюємо один масив цих змінних. Можна по-різному оголошувати ці масиви, можна і ось тут в фігурних дужках писати значення всіх компонентів цього масиву. Зверніть увагу, ми тут створили так 4 компоненти. От масив марок автомобілів буде: Volvo, BMW, Ford і Mazda. Можемо створити масив елементів типу int, цілих чисел, теж 4 елемента, наприклад, створили. Якщо ми хочемо, наприклад, вивести на екран, так, console write line, виводимо на екран елемент масиву нульовий. Нагадаю вам, що перший компонент в масивах і рядках тексту, в string, так, це є 0. Тобто починається масиви з нуля. Це дуже важливо. Перший елемент, він є нульовим. Ну, ось така дивина трохи. Напишіть, будь ласка, в чаті, яким є другий компонент, якщо ми хочемо отримати доступ до другого. Так? Щоб змінити значення елементу масива, нам потрібно, беремо нульовий компонент, тобто, іншими словами, перший, так, масиву цього cars, пишемо дорівнює Opel. От змінюємо назву Volvo на Opel. Дуже є класні функції, які дозволяють нам робити деякі дії з масивами, наприклад, дізнаватися довжину цього масива. Так? Ми можемо писати cars.length, тобто довжина масиву C#, він виведе нам довжину цього масива 4, так, тут 4 елемента. Можемо робити різні дії з циклами, можемо зчитувати і змінювати або виводити на екран різні елементи масиву, використовуючи ось таку робочу змінну, наприклад, і ми її назвали, і від нуля до довжини масиву, бачите, ми шерстимо <laughs> цим масивом і виводимо на екран всі його компоненти. Отже, ми оголосили два масиви. Кожен масив зберігає елементи типів Audio Source, це ті джерела звуку, які будуть у нас виводитися в Unity, так? Ми один масив назвали Audio Starts, а інший Audio Ticks. От будемо tick виводити такий звук. Тік-тік-тік. Поки що пишемо першу функцію. І перша функція, я її назвав Play Start Game Audio. Тобто зіграй, будь ласка, нам аудіофайл для початку гри. Start Game. Я, дивіться, створив цю функцію, не просто функцію, так, з відкритими закритими дужками. Функція з параметрами. Правильно, тут у нас один параметр Типу int, і цей параметр я його назвав audio index. В тілі цієї функції зробив два if. Ця функція буде програвати аудіофайл, але вона буде універсальна, ця функція. Ми, можливо, будемо іноді програвати якийсь конкретний аудіофайл. От уявіть, у нас буде така вже потужна гра, де у нас буде просто 10 різних варіантів звуків старту гри, щоб у нас не заскучали наші гравці, так? 10 мелодій. І щоб ми хочемо конкретно вибирати мелодію, ми одразу можемо написати, запускаємо функцію PlayStartGameAudio і в дужках пишемо, наприклад, там цифру 3, тобто третю мелодію. А ми можемо робити ще інакше. Якщо ми хочемо справді третю мелодію, то спрацює ось цей if. От у мене, бачите, написано, що якщо ми пишемо тут щось більше або дорівнює нуля, тобто нульовий компонент масиву, другий, третій, четвертий, то ми сюди пишемо, при запуску функції будемо писати цей компонент. Якщо ми хочемо написати тут -1, це я так вибрав, ви можете тут щось інше написати, то тоді воно, дивіться, зіграє play random sound from the array, тобто зіграй нам, будь ласка, випадковий файл з масиву. Ну і дивіться, як запускати мелодії з масиву. Тут я зробив дещо зайве, але для того, щоб ви ще раз запам'ятали цікаву річ. Давайте я ось це закоментую і напишу ще раз, більш якби коротко. Audio starts, тобто я використовую ось цей масив, який щойно створив. Я хочу в тілі if взяти якийсь компонент, і дивіться, я беру його випадковим чином, я використовую функцію random range. Я насправді міг би написати просто random.range. Це функція, яка вибирає випадкові числа з якогось набору чисел. І дивіться, вона зараз насправді теж запрацює. От я тут напишу random range від, я хочу від нуля до чого це, так? Audio starts. І тут пишу length. Тобто я беру випадкове число від нуля до audio length, до кількості елементів в масиві. Бачите, я міг писати ще Unity Engine. Крапка, а я цього можу не писати, тому що у нас уже using Unity Engine підключений. Тобто, ви бачите, якщо ми випадково не підключили його, ми можемо написати ось так. Це теж запрацює. Ну і щоб запустити цей звуковий файл, ми пишемо просто крапка, play. Є у нас така чудова функція play, вона запустить цей звуковий файл. Зверніть увагу сюди, так, ми оголосили два масиви. Ці два масиви, коли ви це зробите, вони з'являться у вас в цьому об'єкті Sounds. І ось я вже бачу ці об'єкти. У мене є перший масив Audio Starts, 0 компонентів. Другий масив Audio Ticks, теж 0 компонентів. Ось давайте, у мене є два файли Audio Start, значить, я тут пишу 2, тобто цей масив матиме довжину 2. І Audio Ticks у мене буде один компонент, я тут напишу один. Поки що цей масив буде тільки з одним компонентом. І я одразу сюди, дивіться, перетягну той Audio Source, який мені потрібен. Ось у мене є Audio Source ось цей, З першою мелодією і з другою мелодією. Ось сюди я їх перетягну. Отже, сюди перший, сюди другий. І Audio Ticks ми можемо теж одразу його зробити. Давайте справді зробимо. Я тут швиденько перейменую. Push Slider Audio, і тут він у нас буде не третім, а першим. Ось перший файл. Може, у нас їх буде більше. От сюди перетягну його от сюди. Ми потім ним скористаємося. Так, давайте попробуємо зараз запустити програму, що зараз буде. Натиснути кнопку Start, так? Але нічого не відбувається. Отже, нам потрібно на кнопці Start зробити якусь дію. Отже, переходимо, знаходимо нашу кнопку Start. Тут ми раніше запускали різні слайдери, панель вимикалася за умовченням Game Over, і ми тут додаємо ще одну дію для кнопки Start. Ми сюди перетягаємо об'єкт Sounds, у якого є підключений скрипт PlaySound. Шукаємо цей скрипт PlaySound, цей клас, і в нього от є функція, бачите, Play Start Game Audio. Ось вона. І ми хочемо запустити випадковий файл. Ми там говорили з вами, що якщо ми пишемо -1, ми так вирішили, то має грати випадковий файл. Ну, давайте перевіримо. Запускаю гру. Start Game. О, пішло. А я запускаю ще раз. А ще раз. О, супер! А ми хочемо ще звук додати до кнопки Push. Ми повертаємося до нашого скрипту. Розкоментую просто цей фрагмент коду. У мене тут він був закритий. Тут робиться все те ж саме. Бачите, все те ж саме, тільки ми зробили іншу функцію Play Push Audio. Ми теж можемо або конкретний файл програвати, або випадковим чином вибирати із нашого масиву. Отже, я зберігаю цей файл. У нас вже є ось цей Audio Source, Audio Ticks. Нам потрібно десь цей звук програвати. Програємо ми цей звук, натискаючи кнопку Push. Кнопка Push у нас на панелі Slider Panel. Ось у нас це є Zombie Slider наш. І там всередині є кнопка Push. Але ж ми не хочемо це робити кожен раз сюди копатися і до кожного підключати цей звук. Давайте ми зробимо розумніше. Зробимо це в коді, нічого не змінюючи в наших префабах, так? У нас є скрипт, який називається Slider Controller. Уже є функція, яка називається Push Slider Forward. Для того, щоб вимкнути цей звук, нам потрібно отримати доступ до цього скрипту. Ось я розкоментовую той рядок, який нам потрібен. Бачите, для роботи з компонентами класу PlaySound ми створюємо змінну типу PlaySound. Нагадаю, що цей текст має дорівнювати, має бути такий самий, як назва скрипту. Ось назва скрипту PlaySound, там, де є клас PlaySound. Так? Отже, пишемо public PlaySound, і я назвав цю змінну MyPlaySound. Тепер ось у нас функція pushSliderForward, коли ми натискаємо кнопку Push, теж я одразу розкоментую те, що я для вас підготував. Відтворити звук штовхання. Дивіться, що можна написати, так? Я можу тут щось інше написати. My play sound. Якщо я хочу, наприклад, декілька звуків одразу запустити, я сюди пишу те, що у нас вже підготовлено. My play sound, і там У неї є декілька функцій. Нам потрібна функція Play Push Audio. Ну, тут я вибираю, я хочу запустити нульовий елемент масиву. Я можу написати тут і інше, можу написати тут теж -1, якщо у мене буде декілька елементів, щоб вони випадково запускалися. Нехай спрацьовує випадковий вибір файлу, хоча файлів всього один. Я зберігаю. Дивіться, у нас тут є зомбі-слайдер, у нього з'явився новий компонент, який ми ще не підключили. Ось MyPlaySound. І цих префабів зомбі-слайдер у нас три. Щоб підключити сюди цей компонент, найзручніше одразу всі три вибрати. Перетягуємо об'єкт зі звуками, ось sound, от сюди MyPlaySound. Так, ну що ж, я зберігаю, так, запускаю, так, пішли. Звук не той. Нам потрібно звук змінити. Ось тут. Натискаємо сюди, перетягаємо tick сюди. Ще раз запускаємо. О, супер, так, те, що ми хотіли. Отже, як бачите, працювати зі звуками досить просто. Для цього користуйтеся компонентом Audio Source, пересвідчіться, що у вас main camera є Audio Listener, і писати код для запуску звуків теж дуже просто. Користуйтеся вже вбудованими функціями і компонентами в Unity, які для цього є. Тож, пропоную оздобити свою програму самостійно. Додайте, будь ласка, анімацію до кнопки Exit, можете зробити анімацію до кнопки Push і, можливо, навіть погратися з фоном для наших слайдерів. Бачите, в слайдера є насправді фон, бекграунд. Ви можете сюди замість просто білого кольору додати якийсь файл, який буде справді грядкою, по якій біжить черепашка. Можна зробити ще фон для slider panel. Тут можна взагалі зробити якусь там зелену траву або ще щось. Кожен з вас може вибрати, як ви хочете. Отже, дякую всім, хто програмує разом з нами. Пишіть коментарі. Ваші коментарі допоможуть ще більшій кількості людей дивитися цікаве відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал TanDeM Простір розвитку. Дякую всім.